Всім привіт! Знову я, Саньок. Е, Я хотів би вам показати нову гру Farlight вісімдесят чотири. Їй уже рік. Створена вона вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Good luck, Capsular.
Я граю ще з цього моменту с- створення. М, е, Хто хоче зі мною грати, обов'язково після м- маленького, так скажемо, після маленької битви, е, коли дограю, зроблю маленький обзорчик. Хто хоче зі мною грати, я покажу вам свій I D. I D буде в мене в описанні. І <clears throat> що сказати, починаємо. Е, Перед переглядом е, відео м, хочу попросити вас поставити лайк. Підпишіться, будь ласка, буду дуже вдячний вам.
Welcome to Farlight eighty-four.
Е, і також м, у вас є запитання до мене, я це знаю.
Does anyone else think the pods are a little uh, cramped?
Перше ж запитання, щ- чого ж я і граю в цю гру і не граю в Free Fire. Ну, насчет Free Fire я його закинув. Закинув, ви знаєте, який в мене там аккаунт, Titan TikTok, е, але я вернуся. Вернуся через років два, може три. <clears throat> А поки в мене не появилися <clears throat> нові інтереси до Free Fire, я буду грати Firelight. Firelight — це чудова королевська битва м, із персонажами, які мають е, різні суперсили. По словам різних тіктокерам, скоро кожен місяць е, ем, обнова і раз у- через два місяця, то вообще глобальна обнова.
Direct hit. You should have ducked. Hey, who dares attack such a cute ducky?
Ой-ой, чувствую, мене зараз тут наб'ють.
The battle is lost.
Да, друзі, я програв.
I shall take my leave.
Виходимо. Це було дуже тупо. Я це прекрасно розумію, але на, я, як обіцяв, після маленької каточки покажу вам свій маленький обзорчик.
Good luck, Capsular.
<clears throat> І да, в мене вже алмаз один, чи точніше п'ять, не, не замітив. Мабуть, один. <clears throat> М, Я його апнув, щ- ну, як сказати. Апнув його не за, за два дня вообще. Так, починаємо е, обзор. Так, це не обзор, ладно.
Склад. Оружие. По оружиям на автомат. Як зрозуміти, яке названня, не знаю. Автомат Юпітер. Зрозумів уже. Так, на Юпітера у мене є отакий скінчик. Прикольний, мабуть. Я, мабуть, ще не розібрався. Генератор. На ге- генератора у мене ось такий скін. На інших немає. Так, щодо М чотири. М чотири теж ніяких немає, окрім цього. А АК сімдесят сім, по факту сорок сім. Немає ні одного скіна. Шкода, що не вибив цей, коли була можливість. Так. А, хотів би вам сказати, що коли я скачав цю гру з, з создання цієї вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третій рік, то я пограв всього місяць, а потім закинув. І оце кінець цього року. Е, кінець цього року. Я почав грати. Ну, це вже почти другий рік цій грі. Їй на даний момент вже рік. Так, склад. Чого я вийшов? Куди я вийшов? Так, ми йшли після ось цієї оружия. Так, в мене на цю оружие отакий, отакий скін буде. Він із пропуска йде. Так, на дикобраз ні одного немає. Е, це що за оружие, бо я щось не поняв. Безумна як криса. Безумна криса. Є скін, прикольний, мені подобається навіть. Інших скінів видно немає. Ну і наш любимий, е, любима мухобом, мухобойка. Ось такий прикольний скінчик. Я навіть не пам'ятаю, коли я її виграв. Урон сімнадцять, стабільність вісімдесят два, дальність вісімдесят п'ять, скорострільність сімдесят п'ять, мет-, меткость сімдесят сім, мобільність, мобільність сімдесят, шістдесят п'ять. Так, юмпік. На юмпа буде ось такий в мене скін. Ну, інших немає. Ось такий за сімсот дев'яносто дев'ять алмазів. За событие двісті дев'яносто дев'ять алмазів. Акція. На даний, на даний бе-, білий карлик П П нема в мене ніяких скінів. Шкода, що нема. Це оружие дуже прикольне. М-м, безумний заяць. Буде отакий скін з пропуска.
На даний момент більше нема. Наш, е, по факту М П п'ять. Це не. Це типа М П п'ять, да. М Ф вісімнадцять. Скінів в мене немає. Можна купити цей скін, але це ще подивимося. На УЗІ. На УЗІ в мене теж ніяких оружий нема. Да. Ось на Барет. Схоже, що це Барет. Винтовка ба Бар дев'яносто п'ять. Да, Барет. Ось такий скіночок можна буде вибити колись. Ні, хоча його вже не можна буде вибити. А так в мене є тільки такий. Так, на защ... Що снайперська винтовка. Снайперська винтовка немає в мене ніяких оружий. І шкода, що нема. Дуже прикольне оружие. Такий буде скіночок на звёздный ветер. М, Оце класний, да, кстати. Дробаш. На дробаш буде ось такий. Дробаш два. Що це у нас? Ммм, крутий, да, я знаю. Нема у мене на другий дробаш. Так, ще один дробік. І на цього дробіка теж немає. Це по факту Вінчестер. Тут теж нема, і тут нема. Переходимо. Так, склад пройшли. Ні, не пройшли оружие. А оружие було. Машини. По машинам, ну, як бачите, нічого нема. Ось. Таке, таке. Пару скінів я забрав безплатно. Ні одного платного нема. Переходимо по герої. Є такий герой.
What else can supplement high
На даний момент його видавали, видають просто безплатно, просто за вход.
Humans are a virus.
This is the best choice for you.
Так, на персонажа лабора...
Elegance is a virtue.
Е, на персонажа Уголь у мене є скін.
I don't want your life to go to waste.
Ось такий. <clears throat>
Choose a card. Let's see where your destiny lies.
Так, це в нас персонаж Люсинда. Мегі. Чого він в мене не завантажений, не знаю. Як можете побачити, він до, достатньо красивий. Мій друг Данило любить з нею грати.
Cute little child star?
<clears throat> Є такий персонаж Мей, Мейшель.
You've got the wrong girl.
Вона у нас гітаристка. Е, Момої. Скін з пропуска.
М, Дуже чудовий персонаж, ну, теж непоганий. Фантом. Е, дівчина досить прикольна, я з неї грав. Ну, не подобається те, що вона, типа, быстро, ну, поганий в неї навик. Охранник. Топовий персонаж, але, на жаль, немає скіна. Раніше м, в нього був другий вид, його трошки змінили. І самий останній персонаж Йонг.
Murphy is safe. Safe and reliable.
Без скіна, самий обичний персонаж. Так, дякую за просмотр. Goodbye. А, друзі, <laughs> вибачте. Обов'язково маю вам показати свій айдішник. Айдішник, де він у нас тут знаходиться? Профіля. Схоже, ось. О. Ось. О. І м, двадцять вісім, сорок один, дев'яносто три, вісімдесят п'ять. Всім до побачення. З вами був я, Саньок. Goodbye.